У ній багато вітамінів. З морської трави можна готувати салати, варити суп. Люди, що живуть на узбережжях і їдять дуже багато страв із цієї рослини, мають високий зріст і міцне здоров'я.
Ну, інтернет не, ду- не дуже хороший, середній. А приходимо, тут сидимо по два, по три часа десь так. Холодно стало, стало яка там, ми не, не, не дуже сиділи, час максимум. І замерзаєш, йдеш додому. Кирпичі знаходили, тут валялися, там, там валялись. Пісок ми знаходили, а з дому носив. Воду вдома брав, носили, заливали. Стовпчики ми рубали, а, а Артем носив там унизу. Там. Пленку я з дому носив, там, брали свої хал, халабуду там далі носили. Вірьовки брали із ферми. Літом багато людей було, дуже багато. В день, може, чоловік десять тут було. Тут балакали, качали щось, в інтернеті були. Ну там.
Що таке звук? Звук – це найменша неподільна одиниця, яку ми вимовляємо та чуємо.
Е, Ви знаєте, я, я, я дійсно була, ну як, в захопленні від дітей. Я не очікувала, що вони зможуть таке зробити. Ну, думаю, десь там щось ми розказали, там зошити передали, а вони, вони хотіли нас бачити, вони хотіли з нами якось спілкуватися, тому що дітям дуже не вистачає спілкування, от саме того живого спілкування. Ну, а через інтернет яке-не-яке, але відбувається спілкування з дітьми.
Ось я скидував вчительки. Ось. Там вправи скидували, а ми писали і скидували її до часу, до часу дня. О, все.
Сейчас на даний момент возле, в одній комнаті, возле вікна е, дзвонимо. Буває і інтернет, але інтернет, то, звісно, не дуже хороший.
Ні, Вова.
До того, то, звісно, у нас все ж було хорошо, любе на городі, там, ну, де, де хочеш була связь. Ну, тоді ж війна почалась, все, вони, мабуть, ж пообламували все тут і прекратилася в нас связь. Ну, навчання, звісно, не було, як окупація у нас була, зв'язю теж ж не було в нас, не мали з родичами зв'язатися. Тоді ж ото дітки придумали, курінь построїли, ну і ходили ж. Ну там же ж хорош, хороший інтернет, же, связь же ж там, там хорошо все воно було. І вони там і побудували. Я йому казала: "Коля, та ну ти ж один, що ж може хтось поможе ж тобі". Ну, він же ж друзів поназбирував і йому ж помогли зробити цю ж халабуду. Ну, як отак підемо, дощ, сіли ж, уже ж на голову не капає, вони ж там зробили же клійонку і все, сиділи. Ну, зараз то, звісно, туди вже Дітвора і люди зрослі не ходять. Зараз же ж кажу, зараз хоч трохи більш-менш у нас же ж зв'язю ж.
На танках погрузили, втягли, на танках тікали, геть уїжджали. Да. Куди?